Перше пленарне засідання восьмої сесії Закарпатської облради сьогодні відбулося за участю естонських гостей. У залі зареєстровано 54 депутати, за роботою яких спостерігав перший віце-спікер Рійгікогу Хелір-Валдор Сеедер. Естонський політик констатував, Закарпаття має найпряміший контакт із Європейським Союзом, тому місцеве життя, ймовірно, значною мірою залежить від транскордонної співпраці та спілкування з людьми в ЄС.
Щодо конкретних кроків, хочу в першу чергу сказати про те, що дуже важливою і, надіюсь, до кінця року воно вже буде імплементовано, це є запровадження електронної черги на кордон. Крім того, робочі групи зі сторони України та зі сторони Естонії збираються і обговорюють нагальні питання. Крім того, я вважаю, що дуже доцільною буде співпраця на місцевому рівні, тобто органи місцевого самоврядування певних регіонів Естонії та України можуть співпрацювати між собою, а також приватний бізнес. І дуже цікавою є сфера туризму, оскільки ваш край є дуже гарним.
Завдяки співпраці з міжнародними організаціями Закарпатська облрада залучила понад 1 мільйон євро для потреб ВПО. На потреби тероборони та військових формувань Закарпаття виділило понад 100 мільйонів гривень. Про це повідомив директор департаменту фінансів Закарпатської ОВА Петро Лазар. Звітував про освоєння коштів обласного бюджету з березня до жовтня поточного року.
215 мільйонів гривень було розподілено від перевиконання доходів у поточному році. Таких розпоряджень приймалося 5. Крім цього, 4 розпорядження приймалося по використанню коштів резервного фонду. І я кілька слів скажу про те, куди витрачалися бюджетні кошти. Значить, на програму територіальної оборони з обласного бюджету було виділено 82,3 мільйона гривень. На програму розвитку цивільного захисту Закарпатської області, це в основному поповнення матрезерву, 30 мільйонів гривень. Окрім цього, на програму «Турбота» для внутрішньо переміщених осіб 20 мільйонів гривень. Крім цього, для військових формувань, які перебувають, розташовуються на території Закарпатської області, з обласного бюджету було виділено 21 мільйон гривень.
Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита наголосив, за даними Мінфіну, Закарпатська область друга в Україні за темпами росту фактичних надходжень до загального фонду і друга за темпами надходжень ПДФО.
У нас відбулися певні збільшення надходження до бюджету. Сьогодні ми можемо використати ці кошти для підтримки, в першу чергу, для блага наших громадян, а не для політичних якихось різних бачень. І я бачу, що таких тенденцій сьогодні у нас не відбувається. Тому ми повинні показати всьому світу, що навіть в час війни У нас є демократичні процеси, ми всі за єдине, за перемогу, ми об'єднані, ми підтримуємо нашого президента.
Важливим стало питання і лісової галузі. Зокрема, депутати облради просять створити Закарпатський регіональний офіс державне підприємство «Ліси України» у рамках реформи. Про таку ініціативу на підтримку численної спільноти деревообробників та лісозаготівельників Закарпаття йдеться у зверненні депутатського корпусу облради, яке скерували до Кабміну і Державного агентства лісових ресурсів України.
Ми маємо відійти від старої радянської системи. Так, ми всі йдемо сьогодні в Європу, в Європейський Союз. Хочемо йти до тих європейських цінностей. В ряді країн Європи реформа зроблена, от, проведена вже, от, і має певні свої здобутки. Навіть сказав єврокомісар, що немає поганого часу для хороших реформ. От. Тому я вам скажу, що є постанова Кабінету міністрів та є постанова Кабінету міністрів.
Чи створені запаси сьогодні, просто доведіть до депутатів, просто щоб розуміли, наприклад, як ми готові сьогодні до зими і чи є в нас резерви саме для населення, навіть для тих, хто сьогодні, скажімо так, не запас ще не придбав і думає, що якось воно пройде, а потім завтра звернеться, буде казати, ой, треба.
Вже поставлено 245 тисяч кубометрів дров паливним населенню та на соціальну сферу. Сформовано, значить, за моєю вказівкою, сформовано та за вказівкою обласної військової адміністрації сформовано запас по 200 кубометрів дров на лісництві. Це такий запас, який ми будемо, ну, якщо якась надзвичайна ситуація, ми його зразу включимо в дію, будемо використовувати.
Депутати облради внесли і свої пропозиції та питання, що потребують негайного вирішення.
Міст Вілок. Це дуже добре, що там зараз ремонтні роботи, тому що там не проводилися 65 років, і це аварійна ситуація, але сьогодні я там проходжу, там підприємство, ми довозимо людей із 8-10 населених пунктів, і це настільки ускладнює не тільки нам, а й тим перевізникам, які через Дяково проїжджають митний контроль. Але суть не в цьому, а суть в тому, що там не видно роботу.
Ми задамо це питання, особисто вам відповімо і зробимо, посприяємо все для того, щоб найшвидше цей міст був відремонтований. Він насправді дуже важливий.
Крім всього, в обласній раді відзначили депутатів, які допомагають Збройним силам України. Відповідне розпорядження командирів окремих військових частин ЗСУ зачитав заступник голови Закарпатської обласної ради Василь Дем'янчук.
Не обійшлося і без культурних питань. Облрада попросила Кабмін присвоїти Закарпатському народному хору статус національного. В документі наголошується, що Закарпатський народний хор понад 75 років свого існування є носієм нематеріальної культурної спадщини срібної землі. Депутати вважають, що з метою підтримки українського хорового мистецтва та враховуючи вагомий внесок цього колективу в розвиток народної культури і поширення культури України, цей колектив заслуговує статусу національний.
Підтримали всі розпорядження голови військової адміністрації, спільно разом проголосували в залі, підтримали і далі будемо напрацьовувати все разом. Буде враховані думки всіх депутатів, саме думки, які підтримують закарпатську громаду, підтримують в першу чергу наших військових і підтримують внутрішньо переміщених осіб.